Прощалися в День героїв зі старшим солдатом Ігорем Бражником. Загинув герой п'ятнадцятого травня поблизу села Невельське на Луганщині від поранень, отриманих внаслідок ворожого артобстрілу. У нього залишилася дружина, син, донька та мати. Ігор народився третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Дніпродзержинську. З дві тисячі другого по дві тисячі третій рік проходив строкову військову службу. Закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет, після чого працював на підприємстві «Каметсталь». Став на захист України та її народу у квітні двадцять другого року. Доземний уклін воїну-захиснику.
Ми з ним разом працювали ще з весни, з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення. Він проявляв мужність та героїзм, виконуючи бойові завдання, ініціативний, винахідливий у боротьбі з ворогом. Ігор віддав своє молоде життя заради своєї донечки та сина, щоб вони могли жити на вільній, незалежній землі. Я дякую Господу, що він мене звів з такою людиною. Слава герою!